Товариство. Бараш Петро Федорович, є у нас тут чи нема? Берташ Василь Михайлович. Немає. Бойко Віталій Ярославович. Відсутній. Бондаренко Володимир Миколайович. Немає. Да, Бойко телефонував, що він в Києві лежить в, в лікарні. Вакулич Петро Сергійович. Немає. Вояник Василь Васильович. Немає. Вінничук Володимир Дмитрович. Немає. Головайчук є. Рицайчук Володимир Пилипович. Немає. Грицак Віталій Миколайович. Немає. Данильчук Олександр Юрійович. Відсутній. Дубас Петро Андрійович. Відсутній. Ганьба! Дума Василь Іванович. Відсутній. Єфіменко Юрій Анатолійович. Коли до нього приїхали, кажуть, е, автомайдан, він підписав заяву і обіцяв бути, але, на жаль, його немає. Железняк Віктор Миколайович відсутній. Зінчук Микола Пилипович відсутній. Був, так? Значить, я розумію, мабуть, хворий. Нічого, що ж почекаю. Качаловський Сергій Миколайович. Немає. Кисиль Володимир Миколайович. Відсутній. Кічетий Юрій Святославович. Відсутній. Кльоп Василь Федорович. Відсутній. Колодич Петро Данилович. Відсутній. Красько Микола Вікторович. Відсутній. Кривко Красько Микола Вікторович відсутній. Кривко Михайло Петрович відсутній. До нього поїхали, щоб він підписав. Так. Мазур Тамара Петрівна. Немає. Мініш Григорій Іванович з Ракитного. Немає. Остапчук Василь Дмитрович. А Остапчук Василь Дмитрович з Костополя. Пам'ятаєте, я заяву показував, він написав, що буде на сесії. Кажуть, терміново взяв відпустку і поїхав десь до родичів.
Павлишин Петро Єремович. Немає. Пасічник Ігор Демидович. Відсутній. Пакалюк Василь, Василь Сергійович. Відсутній. Поліщук Микола Миколайович, я з ним розмовляв, просив, щоб він під'їхав. На жаль, не під'їхав. Сад Світлана Іванівна, заступник голови адміністрації, яка написала заяву на звільнення, але ж на депутат, вона депутат обласної ради, також відсутня. Сивий Руслан Петрович. Немає. Ткачук Іван Федорович відсутній. Ткачук Олеся Леонідівна відсутня. Чуприна Олександр Петрович відсутній. Шатов Олександр Володимирович відсутній. І Ясиновський Григорій Іванович відсутній. Ось це список тих депутатів, які сьогодні знехтували інтересами нашої громади. Тому я ще раз хочу сказати і звернутися до тієї пропозиції. Ми повинні кожного з них запитати, чому він не був на сесії. І запитати це всіма, всією громадськістю, яка живе на тих, на тих, на тій території, де він обирався. Правильно це? Тому я хотів би, щоб ми з вами сьогодні прийняли відповідне рішення. тридцять першого числа ми проголосували все те, як Народна Рада. Народна Рада – це єдиний легітимний орган Рівненської обласної ради, тому що вони разом з народом. Це правильно? Правильно. Тому <clears throat> я пропоную, щоб ми поговорили з тим депутатським корпусом, і після того ми ці всі рішення, які сьогодні прийняли, будемо проводити через сесію.
Я вибачаю, нас не хватає голосів. Нас не хватає голосів. Голосуйте, працюйте.
Не стимала.
Шановна громада, не думайте, що я вам когось провокую чи що. Ми люди мирні, я вже по життю пацифіст. Я дуже люблю котів і собак.
То вам і рибу. Я не, не був охотник, я тільки їжджу гриби збирати. А я на охоту не їжджу і рибу не люблю ловити. Живе, душа болить. А просто у нас депутати мають сьогодні як мухи, пан голосують, кворуму не хватає, голосів не хватає. Ми зараз добавимо голосів, проголосуємо, кворум наберемо. Працюйте, ми вам не мішаємо. Громада прийшла подивитися, як ви працюєте.
Смерть ворогам!